Синій трактор. А ти знаєш, де росте багато яблук?
А вже ж знаю, Арчі, зараз розкажу.
Спочатку дожени.
А я їхав по полях, по лугах, по ставках, сонце літнє всім зігріло, листя травку обійма. Пташки, жучки співають, та радіють літнім дням, літнім дням. Мчать колеса по дорозі, по полях, по лугах. Я поїду, роздивлюся, де там яблучні ростуть. Ось я в'їхав у садок, тут дерев, як у лісі, всі дерева листі пишні, яблук всюди повно тут. Вже достигли, налилися, і пора збирати їх. А я їхав по полях, по лугах, по ставках, сонце літнє всіх зігріло, листя травку обіймав. Пташки, жучки співають, та радіють літнім дням, літнім дням. Мчать колеса по дорозі, по полях, по лугах, а я яблучка везу, я везу, привезу, діткам смакоту несу, я несу, принесу. Ось я в'їхав у садок, тут дерев, як у лісі, всі дерева в листі пишні, яблук всюди повно тут. Вже достигли, налилися, і пора збирати їх. Фіна їхав по полях, по лугах, по ставках, сонце літнє всім зігріло, листя травку обійма. Пташки, жучки співають, та радіють літнім дням, літнім дням. Мчать колеса по дорозі, по полях, по лугах, а я яблучка везу, я везу, привезу, діткам смакоту несу, я несу, принесу, принесу.
Тепер ти знаєш, де росте багато яблук, а ще одне дерево є ось тут, поруч.
Вау! А я його і не бачив. Яке гарне яблуневе дерево, навіть не схоже зовсім.